Дивіться, що в Назара бігає в квартирі. Назар, це твоє хазяйство?
Ага.
Я поняла. Це капець. По паркету, бачите, гасають. Ой, да. Ти що ти з ним будеш робити? Вони ж в квартирі не можуть жити. Назар, чуєш, що я тобі кажу?
Ага.
Що вони будуть далі робити?
В діда будуть.
До діда завезеш, да?
Ага.
Це капець. Ще все бачила, але такого ще не бачила. В нас з Надією коти жили, собаки, черепахи. Но курчат у нас не було. Водички їм дуже наляли. Це вони під диваном живуть чи що?
Я в коробці той.
В коробочці?
Там тіньок.
А. <laughs> От таке в нас є хазяйство. Кричать, чути аж на коридор.
Мама, та що на кришу на мою худої?
Це ж квартира, Назар. А що ти ще хочеш сюди привезти?
Більш нічого.
Більш нічого?
Овечку.
А ще овечку, да?
А що на кришу? А п'ять
Що п'ять в тебе буде?
Колів і купив собі коня.
Нічого собі.
Ні, не купив, а просто знайшов і сів на нього, я дівчинка.
Ага,
Там Майнкрафт.
я поняла. Як ми хорошо з тобою гуляємо, правда?
Угу.
Ти як виростеш, в тебе теж буде хазяйство?
Да.
Яке?
Велике.
Велике?
Корови, свині, коні, кури, свині, індюки, кури там.
А де ти все будеш це тримати?
В їхньому дому.
В хліві?
Ні, всі по своїм домам.
А, ти по квартирі їм купиш?
Ні, хліви.
А як? А, хліви. Я поняла.
Коню, конюшню, корові, коровник.
Угу. Ага, я поняла.
Ой-ой.
Машина, зійди на сторону трошки, бо їде машина. Я поняла тебе, Назар. То ти, коротше, будеш фермером.
Ні, ковалем.
Ковалем?
Да, дивись, ворона.
Ти ж- То не настояща.
А чо?
Так посадили її там, та й вона сидить.
А чо не капкати? Кау, кау.
Функції в неї ще такої нема. Зійди на сторону, бо знов машина їде. Чуєш, собаки гавкають.
Ага.
То ти в селі будеш жити, оказується.
Угу.
Да? А можна я до тебе буду в гості приїжджати?
Угу.
Да?
Я тобі буду молоко давати.
Я поняла. Золотий ти чоловік. Спасибо.